І наразі будемо розв'язувати, ну, почнемо, так, з дуже нескладної задачі на сферу. І потім я розкажу дотичну площину. Оце буде таке у нас. І так, поїхали. Давайте одразу відкриваємо сходинки. Перший варіант номер 249. І так, дивіться, задача. Радіус кулі дорівнює корень із 5. Усередині чи зовні кулі розміщена точка А, якщо вона віддалена там від якоїсь точки на там стільки-то сантиметрів. Значить, ну, гаразд, давайте спочатку просто зробимо таке схематичне креслення. В цій задачі його навіть можна було б і не робити, але все ж таки для себе. Так, от маємо там якусь кулю. Ну, коли ми малюємо кулю, завжди позначаємо її великий круг. І так, дивіться. Значить, маємо радіус, який дорівнює корень із 5 сантиметрів. І так, у першому випадку, усередині чи зовні розміщена точка А, якщо вона віддалена від центра кулі, ну, наприклад, центр буде О, значить, маємо відстань ОА 2 сантиметри. Так, ну що, де буде точка А? Іть, іть. Всередині чи зовні?
Ну, ззовні.
Зовні? А давай подивимося.
Ну, на площині
Саш, Саша, дивись сюди.
шару.
Корінь із 5 – це приблизно скільки?
2,4, здається.
2,24. Якщо округлити до сотих. А в тебе відстань від точки О до точки А 2 см. Вона менша за радіус. Тому де знаходиться ця точка?
А, тоді за колом. В колі.
Всередині. Пишемо всередині кулі. Так, всередині кулі. Так. Далі. У другому випадку. Ця ж сама точка А віддалена від центра, тобто маємо ОА 2,3 см. Ну, наразі радіус у нас 2,24, а відстань від центра до точки буде 2,3. Де знаходиться точка?
Ззовні.
Зовні.
Так. І у третьому випадку. Точка А віддалена від точки на поверхні кулі на 4,5 см. І так ще раз. От є якась точка на поверхні. Пусть це буде точка Б. Тоді ОБ – це радіус, ми розуміємо. І радіус у нас корінь із 5. Це 2,24. Точка А віддалена від цієї точки Б на відстань 4,5 см. Ну, я так приблизно малюю, так щоб ми розуміли. І де обов'язково буде ця точка А? Ну, якщо ми розуміємо, що ми рухаємося в бік від сфери, то точка А знаходиться ззовні. Ну, це зрозуміло. Але так само я же можу віддалитись от сюди. Так? І тоді давайте будемо міркувати. Якщо точка А віддалена від точки Б на 4,5 см, то діаметр сфери у нас два радіуса, а діаметр буде в нас скільки дорівнювати тоді приблизно? Якщо радіус 2,24.
4,4 см.
4,48. Так? А 4,5 воно що? Більше ж за 4,48. Тоді я можу сказати, що БА більше за діаметр. І тоді точка А завжди буде знаходитись де?
Ззовні.
Зовні. Тому у будь-якому випадку, незалежно куди ми рухаємося, від сфери чи у сферу, то точка А буде зовні. Так, ну гаразд. Так, далі що нас цікавить, це взаємне розміщення. І так, пишемо такий заголовочок. Взаємне розміщення площини та сфери. Взаємне розміщення площини та сфери. Взаємне розміщення площини та сфери. І так, ну, у нас була, ну, схожа така тема, коли ми розглядали курс планіметрії, у нас там було розміщення прямої та кола. Так? І ось ці три випадки у нас будуть і у просторі, коли ми говоримо про площину та сферу. І так, перше римське – це відсутність спільних точок. Давайте так і запишемо.
Відсутність спільних точок. Значить, ну, схематично зображимо. Ось в мене є сфера, ось в мене є там якась площина. Ну, наприклад, ось тут якась там площина альфа, не суттєво. Якщо я буду проводити, ну, такий там перпендикуляр, так, ось так, який, наприклад, потрапляє в точку N цієї площини, тут у нас буде точка О, це ми розуміємо, що це радіус, ОН – це відстань від точки О до площини альфа, тому я можу сказати, що ОН – це ро від О до альфа. І у цьому випадку обов'язково ця відстань ОН буде більше за радіус. Відсутність спільних точок. Далі. Ну, ще у нас може бути який випадок. Вони можуть перетинатись. Перетин. І одразу пишемо першу теорему. Пишемо перерізом сфери площиною. Перерізом сфери площиною є коло. Перерізом сфери площиною є коло. Перерізом сфери площиною є коло. У дужечках записали кулі тере круг. Кулі тере круг. Перерізом сфери площиною є коло, кулі тере круг. Ну, це зрозуміло. Так. І одразу пишемо другу теорему. І я потім дам креслення, яке це пояснює, щоб воно зрозуміло. І так, пишемо наступне. Основою перпендикуляра, проведеного, основою перпендикуляра, проведеного з центру кулі, основою перпендикуляра, проведеного з центру кулі до площини перерізу, є центр перерізу. Основою перпендикуляра, проведеного з центра кулі до площини перерізу, є центр перерізу. Наразі дивимося, що це таке. І так, є куля. Значить, малюємо кулю. Ну, я великих круг так позначу, щоб він в мене був. І наразі дивіться, так, це теж є перетин, це зрозуміло, але мені цікавить дещо інше. І так, є переріз. Цей переріз, як ми сказали, є кругом. Ось він, цей переріз альфа. Дивіться, це центр сфери, а це центр перерізу О1. Якщо я з центру кулі проведу перпендикуляр до площини перерізу альфа, то він завжди потрапляє в центр цього перерізу. От стосовно цього і є ця друга теорема. Тоді, якщо я розгляну точку А, яка знаходиться на сфері, то ОА в мене буде радіусом. Це зрозуміло. ОО1 – це відстань від там діаметральної площини до площини перерізу і здебільшого позначають H. О1А – це радіус перерізу цього малого альфа. Можна його як R маленьке позначити, не суттєво. І тоді, якщо трикутник прямокутний, спрацьовує теорема Піфагора. І я можу сказати, що R квадрат дорівнює H квадрат плюс R маленьке квадрат. І це і є, ну, є така основна річ, яка використовується в задачах такого типу. І ми розуміємо, що відрізок OH – це є відстань від точки О до площини перерізу альфа. І якщо я продовжу цю відстань, наприклад, ось сюди, отак продовжу і потраплю там в деяку точку Б, то я розумію, що ОБ, воно теж є радіусом сфери, ну, чи кулі, не суттєво. І в нашому випадку ось ця відстань, ну, ОО1 тільки тут давайте напишемо, тому що H – це одна літера, ОО1. І ось ця відстань ОО1, вона буде менша за радіус цієї сфери. Тобто, якщо відстань від центра до площини менше за радіус, маємо перетин.
І третій випадок, який нас цікавить, це дотик. Дотик. Пишемо означення. Означення. Площина називається дотичною до сфери. Площина називається дотичною до сфери, якщо вона має з нею лише одну спільну точку. Площина називається дотичною до сфери, якщо вона має з нею лише одну спільну точку. Зараз ми це намалюємо і одразу давайте запишемо, у нас була Т1, Т2, і це буде Т3, так, у цьому розділі. Напишемо одразу третє. У дужечках пишемо властивість дотичної площини. Властивість дотичної площини. Давайте пригадаємо. Якщо ми в планіметрію, так, пригадаємо, радіус проведений в точку дотику. Яка в нього є особливість? Ну, пригадуємо, радіус проведений в точку дотику, що, як до дотичної він підходить? Ну, ось є коло, ось є точка дотику, ось є радіус. Якщо я його сюди проведу, що в мене буде за кут?
Перпендикуляр.
Прямий. Тому я можу сказати, що і у просторі це теж відбувається. І так пишемо. Радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярен до дотичної площини. Радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярен до дотичної площини. Радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярен до дотичної площини. Так, і наразі ми робимо таке невеличке креслення, тому що невеличке, місця не вистачить. Так. Дотичну площину можна малювати як завгодно, це не суттєво, але здебільшого її малюють, ну, якось так.
От. І це точка дотику. Звісно, що цю частину кола здебільшого малюють пунктиром, але зараз мені це не цікаво. Мені цікаво ось ця точка. Ось ця площина альфа, точка А – це спільна точка, єдина спільна точка площини альфа і даної сфери. І тоді я можу сказати, що в мене буде ОА перпендикулярна до площини альфа. І так, альфа я пишу дотична площина, А в мене точка дотику. І звідси я маю, що ОА перпендикулярна до площини альфа. І наразі Т4. Так, де мені її написати? Я тут буду писати. Т4. У дужечках пишемо ознака дотичної площини. Як ви розумієте, ця теорема працює в інший бік. Є оберненою до попередньої. І так пишемо. Якщо площина проходить через кінець радіуса сфери, якщо площина проходить через кінець радіуса сфери та перпендикулярна до радіуса, якщо площина проходить через кінець радіуса сфери та перпендикулярна до радіуса, то дана площина є дотичною. То дана площина є дотичною. То дана площина є дотичною. Так, гаразд. Ну і ми розуміємо, що в цьому випадку, ну, можна тут написати, що відстань Ну, напишемо так. ОА, ось тут можемо зробити ці помітки. ОА – це відстань від точки О до площини альфа. І в нашому випадку ця відстань дорівнює радіусу. Тобто, якщо відстань від центра сфери до площини дорівнює радіусу сфери, то це є дотик. Так, гаразд. Ну, давайте спробуємо попрацювати. Далі. Маємо номер 250. Так, поїхали. До сфери радіуса 8 см проведено дотичну площину. На цій площині взято точку А на відстані 6 см від точки дотику. Знайдіть найбільшу і найменшу відстань від точки А до точок сфери. Ось така задача, я пам'ятаю, вона була на моніторингу колись в 11 класі. Значить, дивіться, що ми зробимо. Для спрощення міркувань я не буду малювати цю площину. Я намалюю, ну, такий вид збоку. Тобто, якщо я подивлюсь збоку на площину та кулю, я буду бачити пряму та коло. Тобто, от таким чином я можу намалювати. Ось це в мене буде дотична площина. Так, від збоку. Маю центр О. Так, радіус 8 см, є дотична площина. Ну, це альфа дотична площина, є якийсь там дотик, наприклад, в точці Б. І на цій площині взята точку А на відстані 6 см від точки дотику. Тобто, от у нас є точка А на відстані 6 см. Тобто АБ в мене 6 см. Знайдіть найбільшу і найменшу відстань. Радіус в мене ось, ну, радіус проведений в точку дотику перпендикулярен до дотичної, ми це розуміємо, 8 см. Тобто я можу записати, що ОБ це 8. І мені потрібно знайти найбільшу і найменшу відстань від точки А до точок сфери. Так, ну гаразд. Тут у нас 6. Так, ну які є мнення?
Ну, можна провести ОА і по теоремі Піфагора.
Не тільки ОА, так? Але і діаметр провести. Дивіться, наприклад, це буде точка С, так? А ось тут буде точка Д. Тоді найменша відстань від точки А до точок сфери – це який відрізок, Саша?
АД.
АЦ.
А, найменше АС.
Найменша. Значить, найменша відстань, да, це АЦ. Ну так, умовно записали. Найбільша відстань це АД. Ну, давайте будемо розв'язувати. Так, ну спочатку знайдемо ОА. Так, ти сказав, що можна за теоремою Піфагора. Правильно я тебе почув? Значить, поїхали. ОА – це корінь із чого?
ОА це корінь 6 в квадраті плюс 8 в квадраті.
Так, що маємо?
Так, це буде корінь із 100, це буде 10.
Молодець. І це в нас 10 сантиметрів. Це ОА. А знайти тобі потрібно АЦ. Як будемо шукати?
А С це ОА мінус ОБ.
Тобто 10 мінус 8. Так? Тому що ОБ у нас радіус 8, ОЦ це теж радіус, він теж 8.
Так.
Ну і маємо зрозуміло. Так? І тоді відстань АД,
АД це ОА плюс А радіус.
тобто 10 плюс 8. Так, ну і все. І от, ну, на жаль, у цій задачі, дуже простій задачі, наробили велику кількість помилок. Велику. Так, далі. 251. Умова. Сферу перетнуто площиною на відстані 12 см від її центра. Тобто ми вже розуміємо, що є сфера, є її перетин. Перетин сфери завжди відбувається по колу. Так, відстань 12 см. Довжина лінії перетину сфери, довжина лінії перетину з площиною дорівнює 10π. Знайдіть радіус сфери. Тобто ми малюємо ось таку картину. Ну, малюємо, як малюємо. Оце в нас центр. Оце в нас є перетин. Так. Ось він відбувається. Ось це О, ось це О1. Так, ми пам'ятаємо, якщо ми опускаємо перпендикуляр з центра кулі, да, на переріз, то він завжди потрапляє в центр перерізу. Тобто О1 – це центр даного круга. Так, ну одразу з'єднаю з точкою А. Так, на відстані 12 см від центра. Значить, ну, я можу сказати, що ОО1 в мене дорівнює 12 см. Довжина лінії перетину – це довжина ось цієї от, ну, цього кола. Можна її назвати С, Вона в нас буде що? 10π. І знайдіть радіус сфери. Тобто шукаємо R велике. Або ОА я можу записати, це не суттєво. Так, розв'язання. Так, ну давайте спробуємо. Нам потрібно знайти радіус. Для того, щоб його знайти, ну, ОО1 в мене відомо, значить, потрібно О1А, тобто радіус перетину. Ну, як ми будемо його шукати, якщо ми знаємо довжину кола?
Ну, довжина а коло це ж 2πr.
Правильно. Тобто я можу сказати, що це 2π, ну, замість, ну, я можу так, R маленьке тут написати, так, розуміємо.
І
2π R маленьке. Так, звідси виражаємо R маленьке. Яким чином?
це на 2π.
Так, ну і наразі підставляємо.
5π.
Так, що маємо?
Це буде 5
Угу. Ну, скоротили, отримали 5 см. Так, зрозуміло. Ну і наразі мені потрібно знайти ОА. Так, як будемо шукати ОА?
за теоремою Піфагора.
Тобто записуємо спочатку у загальному виді. Да? Ну і потім робимо підстановку. Так, що пишемо?
12 в квадраті плюс 5 в квадраті.
Ну, одразу 12 у квадраті це 140.
144 плюс 25 це буде корінь зі 169, це буде 13.
Все. 13 сантиметрів. Це теж таки дуже поширені задачі. Так, давайте 252 будемо дивитися. Через кінець радіусу кулі проведено площину, яка утворює з ним кут 30 градусів. Знайдіть площу перерізу кулі цією площиною, якщо радіус кулі дорівнює 6. Значить, дивіться.
Така сама картина. Оце в нас О, це в нас О1, це в нас відстань від центра до площини перерізу. Це в нас точка А. Так, і ми знаємо, що через кінець радіуса кулі. Ось ОА – це радіус, через його кінець проведена площина, яка утворює з ним, тобто з цим радіусом, кут 30 градусів. Тобто, ану, подивилися сюди. Якщо на НМТ така задача буде, може бути. Який кут у нас дорівнює 30 градусів? Ну, хто бачить?
Це скоріше буде О1АО.
Правильно, О1АО. Ось цей кут. Тому я одразу можу записати, що кут О1АО дорівнює 30 градусів. Це кут, який утворює радіус з площиною. Чому? Тому що ОО1 – це перпендикуляр, тому О1А – це проекція ОА на площину перерізу альфа, а кут між прямою та площиною – це кут між прямою та проекцією. Тому О1АО є 30 градусів. Ну, це так. Далі. Що ми маємо? Знайдіть площу кулі, ні, площу перерізу, якщо радіус кулі дорівнює 6, тобто ОА дорівнює 6 см, і знайти площу перерізу S-альфа. Так, ну гаразд, у нас зараз вже буде перерва, ми на наступному уроці продовжимо розв'язувати. Поки що відпочиваємо.